і Д Н Р, так і Л Н Р, вони ухвалили свою конституцію. В той же час всі помітили, що щодо Херсонської і Запорізької областей, то росіяни нічого такого не зробили. Як ви вважаєте, це може бути натяком на їхні, так би мовити, територіальні поступки? Ну, тобто, знаєте, це виглядає так, що це натяк. Вони готові розміняти Запоріжжя і Херсонщину в обмін на те, що ми їм пробачимо Донбас. Зрозуміло, що нас такі умови не влаштовують.
Вони натякали, до речі, до вересня місяця, що готові нам повернути е, Херсон, окуповану Херсонську і Запорізьку область і частину Харківщини, але ми маємо визнати е, Східний Донбас в складі Росії. Ну, про це були натяки неформальні, багато воєнних експертів, багато спеціалістів, які були дотичні до Офісу президента, вони про це не цуралися говорити. А й ба більше, я навіть, навіть думав, що це теоретично міг би бути, ну, такий, знаєте, крапка з комою в зв'язку з, ну, з такими страшними подіями квітня-березня, різня в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці, в Мотижині. Ну, я не знаю, яким треба бути е, камінним, камінною людиною, щоб, ну, не, не зрозуміти, що мова йде про страшну річ з боку росіян, а, яка не має прощення взагалі, від слова, від слова взагалі. І після цього а, ніякі компроміси з Росією просто вже неможливі. І тут, давайте згадаємо квітень місяць, ну, всі ці рамки, березень, квітень, коли там перемовини, Стамбул, нейтралітет України, референдум, це ж розмови були про це. І мені здається, що під час цих стамбульських перемовин тема повернення оцих двох південних областей, вона, частин, точніше, окупованих південних областей України, вона звучала. Але двадцять першого вересня у Путіна стався новий черговий істеричний, хворобливий демарш, де він вирішив показати, що він продовжує контролювати ситуацію, і він приймає рішення про приховану, про часткову мобілізацію і про анексію наших територій. Я дам зрозуміти, що за правовою процедурою анексія, ну, в російському юридичному полі була зроблена досить швидко. Ну, те, що вона незаконна, я не думаю, що глядачам треба по-, по-, пояснювати. Вона незаконна, до речі, не тільки для нас. Я скажу ба більше. Я читав деякі думки російських юристів і спеціалістів з конституційного права, А, вона не, вона незаконна навіть з боку, з точки зору російського законодавства. Тобто, я взагалі, у мене була тоді думка, що вони це роблять для того, щоб е, пізніше відіграти цю ситуацію. Ну, там знайдуться, знайдуться якісь сили, які доведуть, що цей анексія була незаконною, і давайте якраз ґрунт для переговорів з Україною виникав абсолютно достеменно. Але вони цього не, тоді не робили. Я не думаю, що вони і планували це робити, оскільки Путін займає позицію, що він хоче йти до кінця. Він не а, поступиться. Він не поступиться. Це людина, яка вихована, яка а, вихована в радянських канонах, вихована в ГБшній естетиці, вихована в неповазі до гуманізму, до людяності, до своєї місії як керівник держави. А вона думає, ця людина, що він здатен бути деміургом, який визначати і контролювати ситуацію може завжди. Станом на грудень місяць ми можемо впевнено сказати, що ні, цього не буде. А Україна поверне всі окуповані території, точно поверне південні області і, можливо, східні області воєнним шляхом, точно. До речі, з Луганщиною це питання стоїть зараз гостро, і українські збройні сили, сили оборони України демонструють вражаючі успіхи. Давайте поки не будемо випереджувати, випереджувати події. Я думаю, що в січні місяці багато цікавого ми дізнаємося, бо динаміка поки непогана з точки зору українських е, воєнних маневрів. А що стосується Криму, то мені подобається думка Буданова, керівника головного управління розвідки, про те, що Крим, можливо, нам буде поверта... ми будемо повертати або силовим, точніше, силовим і дипломатичним кроками. Тобто, напевно, є якийсь план української влади, української розвідки, українських військової еліти, який би здатний був, а, здатний був бути виконаний нашими силами оборони. Ну і а, ще один дуже важливий момент, який тут, якщо ви згадали окуповані території, існувала думка, що після звільнення Херсону путінська влада посипеться. Да, що це буде шалена така а, ілюзія поразки, яку російська еліта використає для того, щоб здійснити або транзит влади, або переворот. Ця думка не виправдала себе. Ще раз звертаю вашу увагу, будь-які сподівання на непередбачувану смерть Путіна, на те, що там буде здійснений переворот з боку олігархів, чиновників, консервативної еліти у вигляді там Пригожина, Кадирова, це все маячня.
Російський путінський режим навіть в умовах перманентних поразок і агонізуючої е- кризи, він все рівно зберігає зараз свою життєздатність і контролює величезні сфери економічного суспільного життя. Я скажу навіть більше, навіть, от припущу, навіть якщо ми повернемо Донбас, а ми його повернемо, тільки ж питання часу, я не думаю, що навіть путінський режим посипеться. Крим, да, це питання, яке сакральне має значення для Путіна. Донбас навіть ні. Ми погано знаємо росіян, ми погано знаємо специфіку, на чому будується легітимність путінського режиму, який експлуатує колективну психіку росіян. І, до речі, я вважаю, що це один з найзразковіших варіантів за всю історію двадцятого-двадцять першого століття, як тривалим чином демонструють неабиякі успіхи в рабському контролі над величезною мільйонною кількістю населення євразійського континенту. Ну, уявіть собі, ми маємо справу не просто з якимось там ворогом, керівником іншої країни. Ми справ-, маємо справу з цілою величезною, працюючою, ефективною системою масового тоталітарного контролю над людьми і ще й проведення чекістських заходів за межами Росії.